З чого почати відновлювати стосунки у віці 3 років, чи якщо дитині 7-9 років і в підлітковому віці? Сьогодні продовжую відповідати на це питання. Початок дивіться у попередньому випуску. Дитина 3 років – це ще дуже маленька дитина, а в ранньому дитинстві проявляється спрага до фізичної близькості. Дитині необхідно фізично відчувати батьків, вдихати їхній запах, дивитися їм у вічі, чути їхній голос чи відчувати дотики. До речі, бажання фізичної близькості ніколи не залишає людину. Чим менш зрілою є особистість, тим більш залежною від цього базового виду прихильності вона є. Тому, якщо дитині 3, зробіть так, щоб фізичного контакту між вами було багато. Це багато обіймів, це багато часу, коли дитина перебуває у вас на руках. Наприклад, дитина вдарилась, відчуває фізичний біль і тягнеться до вас. Ви ж її не відштовхуєте, а берете на руки і обіймаєте доти, доки вона сама не захоче звільнитися від обіймів. Ви, як мама, наприклад, не наймаєте няню, а самостійно, максимально перебуваєте у фізичному контакті з дитиною, граєте з нею, ходите на прогулянки, багато їй розповідаєте, коментуєте все, співаєте дитині пісні. Іншими словами, вашої фізичної активної присутності досить багато в житті дитини. Що можна зробити, щоб почати відновлювати стосунки, якщо дитині 7-9 років? Це вже молодший школяр. У його житті, окрім домашнього оточення, з'явилися інші дорослі люди, як мінімум вчителі. Але дитині важливо знати, що вона значуща для батьків. Так, фігура вчителя для дитини стає дуже важливою, і справжній вчитель докладе максимум зусиль, щоб побудувати стосунки з учнем та надихнути його на навчання. Це дуже чудово. Але батьки мають підкреслити особливе значення дитини для них. Це потреба дитини відчувати, що вона потрібна. Діти буквально живуть, щоб бачити радість в очах батьків. Вони називають добрими тих, кому вони подобаються, хто їх схвалює. І дитина дуже страждає, коли не відчуває, що вона важлива, і важлива саме для батьків. Чутлива дитина впадає у відчай, коли очі, в яких вона шукає знаки тепла і прихильності, не спалахують у її присутності. Тому, маючи це на увазі, ми можемо подбати, щоб наші очі засвітилися схваленням у присутності дитини. До речі, коли я з донечками жила в німецькій родині на початку російського вторгнення, то господиня сім'ї, що нас запросила, дуже помітно випромінювала таке схвалення, Не тільки своїм донькам-підліткам, але й нам. І навіть мені, дорослій людині, це було приємно. Цей знак схвалення можна надіслати дитині, коли ми зустрічаємо її після школи, наприклад. Вона приходить стомлена, частину дня їй доводилося триматися і бути в оточенні інших людей. А зустрівши дитину вдома, ми можемо надіслати їй знак схвалення. Нехай наші очі засвітяться від її появи. Потім ми можемо вислухати розповідь дитини про школу, про неприємності, розділити її почуття і залишитися на її боці. А як можна почати зміцнювати стосунки, якщо дитина вже у підлітковому віці? У цей час у дитини відбуваються важливі зміни, які допомагають їй перетворюватися на окрему особистість. До цього дитина вже багато в чому сформувала власні відчуття, смаки, думки. На це вона має своє власне право. А ми, як батьки, можемо зі свого боку цікавитися нашою дитиною, знати її, бачити її, чути її власну думку. Не будемо намагатися повідомити їй, що вона думає неправильно, а її смаки недоречні. Навпаки, визнаємо право дитини на власні відчуття та надамо простір для їх виявлення. Ви можете поважати її почуття та поділитися своїми. Ви, як батько чи мати, можете пояснити, чому ви вважаєте саме так, додати до цього ілюстрацію з власного життя, прикласти беззаперечний авторитет Бога та його закону, наприклад. Але все ж таки підлітку важливо мати простір для особистого рішення. Ви можете зміцнити стосунки з підлітком, поважаючи його право на цей простір.